Свято ж Покрови з давніх давен вважалося днем милосердя. Тож, готуючись до зимових морозів, наші пращури обов'язково допомагали бідним родичам та сусідам.
Зазвичай напередодні свята чоловіки цілими ватагами ходили по дворах і лагодили дахи будинків, де мешкали самотні люди похилого віку, вдови та сироти, щоб щастя їх долю від біди накрило.
Жінки ж цього дня несли дітям теплі взуття та одяг, а козаки справляли для синів та дочок загинувших побратимів зимовий гардероб, купували чобітки, кожух та шапку.
Існувала прикмета: хто на Покрову сироту одягне, у того діти та внуки в сорочці народяться, тобто щасливими будуть.
Взагалі козаки мали багато цікавих традицій. Більше про них і розповість наша Іванка Слободянюк.
Доки буде Україна, доти будуть козаки. І це не просто слова поета-пісняра. Річ у тім, що козаччина – це феномен, який об'єднав у своїх лавах вихідців з усіх суспільних станів. Тому без перебільшення його можна назвати загальнонаціональним.
Під час перепису населення у Полтавській губернії більшість її мешканців на запитання ще царських урядовців про національність відповіли козаки.
Щодо козацьких обрядів, то їх існує величезна кількість. Деякі з них збереглися у переказах, деякі з них написані етнографом та змальовані художниками.
Серед обрядів і звичаїв, поширених у козацтві, були також обряди дещо химерні. Наприклад, жінок не допускали на територію Запорозької Січі. Жінки, доньки, сестри козаків жили на зимівниках і хуторах, оскільки вважалося, що на території Січі не повинно бути жодної спокуси, яка б відвертала увагу козаків від бойових справ.
Чітко окреслювались традиції індивідуальної релігійності. Кожен козак мав носити при собі тілесний хрест, оскільки це символ християнської віри. Також серед козаків було поширено багато інших символів.
Популярними були також зображення серця, символу страждань за віру, місяця і зірок, символів Божого благословення, а також різноманітної зброї і козацьких клейнодів – шаблі, стріли, лука, списа, булави, прапора, порохівниці, тулумбасів.
Кінь для козака – друг, товариш і брат. У думах, що наспівували кобзарі, кінь був найріднішою істотою для українця. У нього, бідного сиротини, чорна бурка – його сват, сивий коник – його брат.
Коли от Київ спіткала лиха доля нашестя татар в тисяча двісті сороковому році, то от, ну, існувала ієрархія, що перше е, прагнули взяти якби за трофей. І виявляється, е, ну, як це, наприклад, жінки були аж на п'ятому місці, от, а коні на першому. То що, ну, це для степовика кінь це затьмарював принади жінки.
Козацькі пісні – один з найдавніших жанрів соціально-побутової лірики. Провідною тематикою цих пісень є лірика, туга за домівкою, роздуми над своєю долею. Частина цих фольклорних творів присвячена темі загибелі козака. Ці пісні вічні, вони не підвладні часу.
Україно моя, рідна мати моя, хто ти є, хто ти є? Я питаю про те навесні солов'я, я запитую серце своє.
Козацький дух – це дух волі, який можна передати словами Василя Симоненка. «Народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ». Ми творимо історію разом, і ми відповідальні за майбутнє нашої країни.